Прославляли новонародженого колядою та підтримували традиції. Так пройшов фестиваль колядок у нашому місті. У Тернопільській загальноосвітній школі номер тринадцять імені Андрія Юркевича таке дійство проводять традиційно. Уже близько п'ять років поспіль учні початкових класів об'єднуються навколо українських різдвяних традицій. Цьогоріч одну із головних ролей виконала учениця другого А класу Вероніка Данилко.
Другий А клас колядував "Спи, Ісусе, спи". Я була в ролі Діви Марії, а, а, а на руках був маленький Ісус. Я йому співала пісеньку.
Такий фестиваль організовують, аби прищеплювати дітям любов до українських традицій, підтримувати їх і передавати з покоління в покоління. За словами заступниці директора початкових класів тринадцятої школи Галини Ярмусь, у дійстві взяли участь десять початкових класів, кожен із яких виконав одну колядку. Загалом близько трьохсот учнів вийшли на сцену у традиційному українському одязі. Окрім власних виступів, учні початкових класів переглянули театралізовану постановку «Маланка та водіння кози», яку підготували старшокласники.